Вітаю! Я Колодяжна Ярина Сергіївна, учениця 11 А класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області. Пропоную вашій увазі роботу за темою «Дослідження впливу біоактивності добрив на основі гумату калію на морозостійкість окремих сортів озимого Secale cereale». Актуальність роботи полягає в тому, що зростаюче антропогенне навантаження на оточуюче середовище обумовив виникнення такого глобального завдання, як цілеспрямоване регулювання порушеної рівноваги в екосистемах. Вирішення цього завдання потребує вивчення детоксикації забруднених речовин та пошук безпечних засобів захисту організмів від пошкоджуючої дії токсикантів. Такими засобами захисту можуть виступати природні фізіологічно активні сполуки, до яких належать гумінові кислоти, що містяться у всіх природних середовищах, включаючи ґрунти, торфи, бури та кам'яне вугілля. Утворення гумінових кислот являє собою другий за масштабністю після фотосинтезу процес трансформації органічної речовини у природі. Установлено ефективність дій гумінових препаратів на рослину, що зростає при несприятливих екстремальних умовах, що свідчить про підвищення адаптаційних властивостей культур Secale cereale. Відводиться питома вага в зерновому балансі країни. Актуальність дослідження впливу рістоактиваторів гумінової природи нового покоління, у тому числі гумінових добрив, розконцентрат калійний 5-10-15 та розконцентрат азотний 15-7-7, із метою збільшення зеленої маси озимого Secale cereale не викликає жодних сумнівів. Дослідження присвячене вирішенню проблем зниження впливу стресу на рослини, при цьому залишаючи ґрунт і вирощувану культуру незабрудненими шкідливими речовинами. Метою даних досліджень було з'ясувати вплив добрив на основі гумату калію на морозостійкість деяких сортів озимого Secale cereale. У завдання дослідження входило визначення впливу гумінових добрив розконцентрат калійний 5-10-15 та розконцентрат азотний 15-7-7 на фази розвитку, схожість, динаміку та зміни довжини корінця, проростка, колеоптиля, довжини та ширини листка рослин сортів озимого Secale cereale, хлібне та забава. Об'єкт дослідження. В якості об'єкту дослідження було обрано схожість фенофази розвитку, морфологічні, біологічні показники окремих сортів молодих рослин озимого Secale cereale, залежно від впливу гумінових добрив розконцентрат калійний 5-10-15 та розконцентрат азотний 15-7-7 після заморожування насіння при температурі мінус 18 градусів. Предмет дослідження. Особливості впливу гумінових добрив розконцентрат калійний 5-10-15 та розконцентрат азотний 15-7-7 на морозостійкість молодих рослин озимого Secale cereale сортів хлібне та забава Особиста участь полягає в аналізі джерел інформації, виконанні і узагальненні досліджень, отриманні даних у вигляді висновків, підготовці матеріалів досліджень до захисту. Наукова новизна роботи. У роботі вивчено вплив добрив на основі гумату калію на морозостійкість деяких сортів озимого Secale cereale. Практичне значення роботи. У результаті роботи виділено добрива на основі гумату калію, яке можна використовувати для підвищення морозостійкості досліджених рослин Secale cereale, сортів хлібне та забава. Методи оцінки насіння, що проростає. Схожість насіння аналізувалася за кількістю нормального насіння, що проросло, від загальної кількості закладених у досліді у відсотках. Протягом вегетаційного періоду вивчалися довжина корінця, проростка, колеоптиля, довжини та ширини листка на 4, 7, 9 добу. Довжина методики закладки досліду. Дослід закладено в лабораторних умовах по 60 насінин двох сортів озимого Secale cereale. Замочувалися на 2 години. У воді розконцентрат калійному 5, 10, 15, далі гумат 1, розконцентрат азотному 15, 7, 7, далі гумат 2. Заморожувалися при температурі мінус 18 градусів на 24 години. Після цього висаджувалися на вологі ватні диски, проводилося дослідження. Фенологічні спостереження аналізувалися за схожість на 4, 7, 9 добу. Здійснювалося вимірювання довжини корінця, проростка, колеоптиля, довжини та ширини листка, здійснювалося 3 повторності. За щоденником спостережень складені таблиці, де занесені середні значення 10 показників. Результати дослідження. За даними рисунка 3.1 ми бачимо на терміни зростання рослини, що досліджувалися, краще вплинув гумат 1. За даними рисунку 3.2 та 3.3 бачимо, що сорту хлібне вплинув на зростання схожості гумат 1 та 2, сорту забава найкраще вплинув на зростання схожості гумат 1. За даними рисунку 3.4 та 3.5 ми бачимо, що у сорту хлібне найбільше вплинув на ріст проростка гумат 1, у сорту забава найбільше вплинув на ріст проростка гумат 2. За даними рисунку 3.6 та 3.7 бачимо, що у сорту хлібне найбільше вплинув на зростання довжини та ширини листків молодої рослини сорту хлібне гумат 2. У сорті забава найбільше вплинув на зростання довжини та ширини листків молодої рослини сорту забава гумат 2. Висновки. Найкраще на довжину вегетаційного періоду зростання рослин, що досліджувалися, вплинув гумат 1 у сорту забава, гумат 2 у сорту хлібне. У сорту хлібне вплинуло на зростання схожість гумат 1 та 2, у сорту забава гумат 1. На збільшення росту проростка у рослин сорту хлібне гумат 1, у сорті забава гумат 2. На зростання довжини та ширини листків молодої рослини сортів хлібне та забава гумат 2.
Пропозиції виробництву. Найбільше зростання схожості морфологіч-біологічних показників молодої рослини ми спостерігали при пророщуванні насіння, обробленого гуматами при температурі мінус 18 градусів. Тобто гумати показали вплив при дії екстремального чинника низької температури. Для підвищення морозостійкості рослин сорту хлібне та забава ми рекомендуємо продовжити дослідження впливу гуматів 1 та 2. У подальшому ми плануємо інтегрувати всі розрізнені показники в єдиний коефіцієнт визначення морозостійкості рослин. Дякую за увагу.